Українська компанія ORTHOBE понад 10 років виробляє ортопедичне взуття для дітей та підлітків. Кожна пара тут розроблена з урахуванням рекомендацій ортопедів для правильного формування дитячої стопи. Натуральні матеріали та антибактеріальні устілки забезпечують комфорт та здоров'я дитячих ніжок протягом усього дня. А яскравий та авторський дизайн робить всіх дітей щасливими. Саме тому вже сотні задоволених батьків оцінили анатомічну підтримку стопи та високу якість взуття ORTHOBE. А для дистриб'юторів компанія пропонує гуртові закупівлі без зайвих витрат та вигідні умови співпраці. Пропонуйте своїм клієнтам найкраще. Приєднуйтесь до світу ORTHOBE, де компанія дбає про здоров'я ніжок з перших кроків. ORTHOBE. Здорові стопи, щасливе дитинство.